А в трійчок розмірений, спокійний, безхаотичний день. У вас все розміряно, збалансовано, спокійно. Навіть якоюсь такою, знаєте, замедлений кадр. Да, так оце. Нудно, нудно, може в очікуванні в якомусь, але воно буде так протікати спокійненько, спокійненько. Я б сказала так. Да, немає нічого, якось зупинка. Знаєте, якась зупинка якоїсь конфліктної ситуації, мир, от закінчення чогось. І, знаєте, як ото було якісь баталії, було якесь таке, все таке якесь недорозуміння, а потім таке оце заспокоїлися тих всі і такий умиротворенність, я б сказала так. Оце у вас умиротворений день у моїх дорогеньких трійчок. Більше не хочу нічого дивитися, бо день насправді розміряний, збалансований і спокійний. А це саме головне. Це, щоб було спокій, зцілення і гармонія. Такий мій прогноз для третього варіанту. Вибачте. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А в четвірочок туз жезлів, а в четвірочок імпульс новий, ідея, натхнення б'є, енергія вогню, енергія швидкості, ідей. Крила виростають, бігаємо, щось робимо, енергія б'є ключом, не знаю, куди бігти, що робити. Всіх треба подоставати, але вона оце пре, як ота енергія, да, з усіх сторін. Ну, це може бути якось в колективі, на роботі, щось будете там ото брати під контроль оцю всю ситуацію, вроді би, як, знаєте, дуже багато може бути справи, з усіма справами будете справлятися, бо енергія б'є. Справ, ось дивіться, скільки багато справ, 10 пентаклів, ось тут справа, тут, тут, тут може бути справ. І ви все держите по силі, тобто ви все держите під контролем, бо енергії багато, бо енергія б'є ключем, це, да, ви як наставником можете бути, розпоряджатися, знаєте, якось, може ви там і не руководитель предприятия, чи не, ну, кожному своє, да, але ви якось, як знаєте, як наче сіли на свого конька. Знаєте, ви просто, може, професіонал в якійсь справі, і ви знаєте, як правильно це зробити, і ви оце розпоряджаєте. Понеділок якийсь такий буде, фу,